Вітаю! Це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. В цьому випуску поговоримо про наступне. Рашисти атакували цивільну інфраструктуру в шістьох областях України. На Харківщині ворог не полишає спроб прорватись до Куп'янська. З трьох громад району евакуюють дітей. В Україні тилова покруч знущається з фронтовиків. Як флешмоб «Домалюй Крим» вбив Остапа Бендера. Про це та інше далі докладніше. Протягом тижня, що минає, рашисти атакували енергетичну та цивільну інфраструктуру в Харківській, Дніпропетровській, Донецькій, Сумській, Херсонській та Чернігівській областях. Найгірша ситуація була в Конотопі на Сумщині, атакованому в ніч проти четверга шахедами. Зафіксовані щонайменше десять влучань, чотирнадцять людей поранені. Пошкоджені сім багатоповерхівок, заклади освіти, медицини. В місті були відсутні електроенергія, водопостачання та зв'язок. Один із поранених намагався допомогти людям, але постраждав сам. Нині він у критично важкому стані, розповів міський голова Артем Семеніхін.
Стосовно поранених, їх насправді більше. Ну, люди зверталися тільки там, умовно кажучи, перебинтувати якийсь поріз від розбитого скла, від уламків. чотирнадцять дійсно це ті, які зареєстровані офіційно. Одна з них людина знаходиться в реанімації в тяжкому, надзвичайно тяжкому стані. Хочу відмітити, що це чоловік, який почув перші вибухи, виїхав одразу на ці вибухи, щоб допомогти людям, які, можливо, опинилися в біді, і сам потрапив в цю біду. Автівка взірвалася від цього шахеда, в якій він рухався на допомогу людям.
Між тим на Донеччині окупанти з трьох боків наступають на Курахове, цей населений пункт, розташований неподалік Покровська. Щоправда, просування військ Р Ф уповільнилось, розповів виконуючий обов'язки пресофіцера тридцять третьої механізованої бригади Назар Войтенков. В ефірі Радіо Свобода він, зокрема, повідомив, що на цьому напрямі загарбники безуспішно намагаються штурмувати позиції сил оборони. Захоплення ж ворогом Курахового, за його словами, дасть окупантам можливість контролювати панівні висоти. Однак такої загрози наразі немає.
Кажучи про їхні штурми, то таких досить давно я особисто не зустрічав. Навіть по мапі Deep State можна помітити, що Курахове знаходиться в відносному тилу, якщо оцінювати його як основний бойовий напрямок, а Покровський та Вугледарський флангами. Наразі росіяни просунулися на тих двох напрямках трохи вперед. Наскільки відомо з тих таки новин, наші військовослужбовці, дружні підрозділи мали там успіхи в контропераціях. Та позаяк наразі Курахове відносно, відносно в оточенні з трьох сторін, це прямо по фронту, ліворуч і праворуч. Е, окуповане село Георгіївка за яким далі Максимільянівка, що є частково вже нулем, і дорога на Курахове без змін. Себто там вони не йдуть нікуди вперед, відповідно, їх там тримають.
На Покровському напрямку активність російської піхоти теж зменшилась, однак загальна динаміка штурмів лишається незмінною, розповів офіцер п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України Олександр Рясний.
Наразі обстановка в смузі відповідальності п'ятнадцятої бригади вона складна, напружена, проте контрольована. Динаміка штурмових дій противника не знизилась, але можна зараз бачити тенденцію, що все-таки активність їхньої піхоти трошки знизилась. Тому і просування наразі на певних ділянках їхнє зупинене. Приблизно п'яти діб суттєвого просування противник не має. В смузі п'ятнадцятої бригади він заблокований, ми його не допускаємо, він не просувається.
Тим часом окупанти відрізали Покровськ від водопостачання. Зараз у Покровській громаді коштом місцевого бюджету пробурили сімдесят п'ять свердловин загального користування, а коштом О С Б Б двісті п'ятдесят свердловин біля багатоповерхівок, поінформував керівник Донецької облвійськадміністрації Вадим Філашкін. Він також додав, що у громаді організовано підвезення питної води і встановлені вісім агрегатів зворотного осмосу, з яких люди набирають воду безкоштовно. Однак, за словами Вадима Філашкіна, ситуація складна, тому він закликав місцевих евакуюватись. На Харківщині ворог продовжує активні наступальні дії з використанням техніки з метою прорватися до Куп'янська. Про це в ефірі «Ми Україна» повідомив офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії Віталій Литвин. Водночас, попри інтенсивність атак, українські захисники успішно відбивають ворожі наступи.
Беремо напрямок Липці та Вовчанськ. Ворог там не полишає проводити штурмові дії, але там Сили оборони України, вони можуть ще мають змогу контратакувати ці підрозділи, тобто і покращувати десь своє тактичне становище. А ось саме на Куп'янському напрямку, на Харківщині, ворог має там більше ресурсів, більше живої сили та більше техніки, і там він проводить більш активні штурмові дії з залученням різноманітної техніки, це як Б М П один, два, три, також і танки, і більша кількість артилерійських засобів. Тобто ми розуміємо, що Липці, Вовчанськ – це більше така стримуюча операція резервів та засобів Сил оборони України, щоб ми їх не перекинули в більш активні райони ведення бойових дій. А на Куп'янському напрямку противник не полишає спроб е, просунутися до самого населеного пункту Куп'янськ, але е, за минулу добу, за декілька діб всі спроби штурмових дій ворога були відбиті.
В Харкові цього тижня на засіданні Ради оборони області розглянуто рішення про розширення зони примусової евакуації родини з дітьми з трьох громад Куп'янського району – Кіндрашівської, Куп'янської та Курилівської, повідомив голова облдержадміністрації Олег Синєгубов. За його словами, евакуюють двісті шістдесят дев'ять дітей разом із батьками, оскільки в місцевості, наближеній до лінії боєзіткнень, Ворог постійно руйнує цивільну інфраструктуру, електромережі, підстанції тощо. Ці об'єкти наразі відновити неможливо, тож мешканці на цих територіях не мають світла та інших комунальних послуг і постійно перебувають під ворожими обстрілами. У четвер опівдні окупанти обстріляли Борову Харківської області. Поранені десятеро, загинули четверо цивільних, розповів голова Харківської обладміністрації Олег Синєгубов. За його словами, рашисти дочекалися, поки на місце влучань прийдуть рятувальники, і завдали повторного удару. Попередньо загарбники атакували Борову касетними боєприпасами, поціливши у житловий квартал. Щодо керованих авіабомб, то поки на Харківщині, на жаль, неможливо протидіяти таким ударам. Зокрема, в четвер у Київському районі Харкова від ворожого авіаційного обстрілу постраждали п'ятеро людей, серед них десятирічна дитина. Єдине, що тут можна вдіяти – атакувати ворожі аеродроми. Таку точку зору висловив керівник обласного управління національної поліції Володимир Тимошко, зазначивши, що пуски КАБу відбуваються з літаків на території Росії. Відстань становить до ста кілометрів. Це поза досяжністю наявних засобів П П О.
В Харківській області, на жаль, поки не можемо протидіяти таким ударам, тому що каби не збиваються. Єдина можливість протидіяти – це нанесення ударів по аеродромам базування авіації російської, там, де вони базуються. Про те, що каже Верховний головнокомандувач щодня, майже ми це чуємо від нього. Це єдина панацея від цього. За минулу добу прилетіло по області десять кабів. Це двісті п'ятдесят кабів і п'ятсот з управляємими модулями, які дозволяють наносити враження на відстані до ста кілометрів від точки скиду. Тобто відбувається таким чином, ворожа авіація, це Су тридцять чотири під супроводі винищувача Су тридцять п'ять, підлітають до тридцяти-сорока кілометрів до кордону, здійснюється пуск і е, одного чи двох чи більше кабів за раз, і вони летять від Золочева до Куп'янська.
Ви слухаєте НовинарWeekly. Поки на фронті наші захисники, ризикуючи життям, боронять Україну, в тилу, виявляється, на них чекає всіляка покруч, яка не проти познущатися з фронтовиків. Так цього тижня широкого розголосу набуло побиття ветерана на Черкащині. Там у Смілі місцеві бандюки докопалися до учасника оборони Бахмута Анатолія Гончаренка, а потім змусили його вибачатись на камеру. Інцидент трапився після того, як Гончаренко у Фейсбуці повідомив про неприємну ситуацію на дорозі. Невідомі створили аварійну обстановку та ображали його літніх батьків.
Винуватцем Д Т П виявився двадцятивосьмирічний Вадим Долотенко на прізвисько Шерсть. Він викликав Гончаренка на стрілку, де побив його та змусив вибачатися. Поліцейські затримали підозрюваного, крім того, за місцем проживання фігуранта проведені обшуки, в результаті яких вилучений наркотичний засіб та зброя. Поліція вже виклала відео з вибаченням Долотенка.
Долотенко Вадим Олександрович з міста Сміле. Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, взагалі не, я поважаю українську армію, український народ, і не, дана ситуація вийшла просто не, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, щоб вийшло.
Суд відправив підозрюваного у побитті ветерана під варту без права на заставу. Крім того, підозру в хуліганстві оголосили ще одному учаснику побиття військового, батьку заарештованого чоловіка. Запобіжні заходи також обрані ще двом співучасникам побиття військового у Смілі, повідомляє Офіс генпрокурора. Крім цього, головному підозрюваному повідомлено про нову підозру у вимаганні, хуліганстві, незаконному зберіганні зброї та наркотиків. Справа перебуває на особистому контролі президента України та очільника М В С, повідомила парламентарка Людмила Марченко. Найжахливіше те, що випадки, подібні до Смілянського, в Україні аж ніяк не поодинокі. Зокрема, цього тижня в Івано-Франковську троє молодиків накинулись на сорокарічного ветерана. Конфлікт побачили випадкові свідки, один з яких і звернувся до поліції. Мешканця Івано-Франківська правоохоронці відшукали за місцем проживання і доставили його до медичного закладу з численними забоями голови. Також поліцейські з'ясували, що під час сутички постраждав випадковий перехожий, який побачив побиття військовослужбовця та намагався заступитись за нього. Свідка з тілесними ушкодженнями теж доправили до лікарні. На допиті молодики косили під втрату свідомості від надмірного споживання горілки.
Я визнаю свою вину, що наніс удари військовому, і приношу свої іскренні вибачення йому.
Та пам'ятаю, як ми там билися, і як додому їхали, а перед тим то не дуже пам'ятаю, бо був п'яний.
Скільки десь приблизно випили?
Та може грам триста, чотириста. Горілка, пиво таке.
Горілки.
Я пам'ятаю те, що мене вдома лише розбудили поліцейські. Дуже шкодую за, за те, що я зробив. Вибачаюсь, ну, більше такого не повториться. По п'яні вийшло. Ну.
Тепер, повідомили у поліції, кривдникам світить до чотирьох років позбавлення волі.
Поліцейські оперативно встановили усі правопорушників. Ними виявилися троє жителів Івано-Франківської територіальної громади, фігурантам двадцять шість, двадцять один та сімнадцять років. Поліції відомо, що двадцятишестирічний зловмисник уже притягувався до кримінальної відповідальності за майновий злочин. Наразі вирішується питання щодо оголошення трьом фігурантам про підозру за частиною другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, йдеться про хуліганство, вчинене групою осіб. Таке правопорушення карається терміном до чотирьох років ув'язнення.
То що, маємо в Україні новий тренд «побий ветерана» чи як? Здається, проблема значно глибша, ніж виверти психіки поодиноких індивідуумів.
Не забуваємо і про ворожі ІПСО, ті, що справжні, а не в уяві політиканів. Наприклад, тільки протягом останніх місяців у Києві та області правоохоронці затримали дев'ятнадцять осіб за підпали автівок військових. Серед затриманих діти одинадцяти-шістнадцяти років, повідомили в ес бе у. За даними відомства, злочини організовані спецслужбами ер еф. Москва намагається видати ці теракти за нібито успіхи проросійського руху. Виконавцям підпалів загрожує від п'яти років арешту до довічного ув'язнення. Оскільки серед затриманих є неповнолітні, в ес бе у закликають батьків застерігати дітей від співпраці з ворогом. На цьому тлі втішає хіба що ниття ворожих пабліків, які цього тижня рясніли повідомленнями про випадок у російському Ноябрську. Там школярі побачили в телеграмі замовлення на п'ять мільйонів рублів за підпал гелікоптера Мі вісім. Двоє сумлінних тимурівців віком тринадцять і чотирнадцять років проникли на територію вертольотного майданчика через дірку в паркані, облили гвинтокрил займистою рідиною і успішно спалили. Що тут скажеш? Так тримати ес бе у. Це подкаст «НовинарWeekly». Пальму першості в рубриці «Крінжатина тижня» здобуває видавництво «Літера» за підручник з української мови з картою, на якій відсутній Кримський півострів. Співавторка крінжу, тобто підручника, Анастасія Онатій, заявила, що ця мапа потрапила до книги через неуважність, а Крим, безперечно, належить Україні. Також вона запропонувала працівникам освіти запустити флешмоб «Домалюй Крим», обговорити помилку з учнями і домалювати піктограму на відповідній сторінці підручника. Я б особисто запустив інший флешмоб, широко відомий у вузьких колах як «Маски-шоу», з усіма витікаючими, як от «Вдягни кайданки» та «Помилуйте, судді добрі». Але в Міносвіти вирішили, що достатньо лише відкликати наклад зі шкіл та передрукувати підручник коштом видавництва. В «Літері» пояснили, що казус трапився через технічну помилку дизайнера та недогляд редакції. Мовляв, головного дизайнера видавництва звільнено, інші причетні до випуску книги отримали догани та оштрафовані. Остап Ібрагімович Бендер тупо відпочиває. І насамкінець про сподівання, які цього тижня покладалися в Україні на Кримську платформу. Очікувалось, що під час форуму держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен оголосить про дозвіл бити американською зброєю по військових цілях вглиб Росії. Його мав підтримати міністр закордонних справ Британії Девід Леммі, однак цього не сталося. Блінкен оголосив про новий пакет допомоги Україні на понад сімсот мільйонів доларів, а Леммі сповістив про аналогічну додаткову допомогу від Британії на шістсот мільйонів фунтів стерлінгів. Втім, повідомляє Bloomberg, Білий дім готовий дати дозвіл Україні на використання західної зброї для ударів по ер еф.
Видання зазначає, що спільний візит Ентоні Блінкена та Девіда Леммі до Києва мав на меті ознайомитися з українським планом атаки російських об'єктів. Очікується, що це питання обговорять у Вашингтоні президент Джо Байден та британський прем'єр Кір Стармер. Джерела Bloomberg повідомили, що позитивне рішення, якщо його ухвалять, оголосять не раніше засідання Генасамблеї ООН, запланованого на двадцять друге — двадцять третє вересня у Вашингтоні. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Олександр Молошик, Олександр Дубина, Костянтин Батаєв, Віталій Гладуненко, Максим Зазьорний, Євген Перевозник, Володимир Шевченко. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!